У сервісі PixVerse ви можете згенерувати такий GIF не лише на основі ефектів, а й просто на основі промпту. Отже, у вас буде внизу віконечко, завантажуємо світлину, згенеровану з допомогою штучного інтелекту. Я, наприклад, ось таку згенерувала. І додаю той же ж промпт, на основі якого я генерувала цю світлину. Додаю і натискаю Create. Зараз буде оживлення цього фото. Кілька секунд. Ось можете переглянути поки що те, що згенерувала раніше. Дуже гарно. Тут майже такий самий промпт, я додала, що Бог споглядає, так, і блакитно-жовті стрічки. Дуже гарно вийшло. Так, отже, дивимося, що в нас тут. Так, гарно вийшло. Єдине, що тут такі великі котики, але дуже красиві, милі. Ось так. І зберігаємо. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною.